Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про швидкі патрульні кораблі F P B дев'яносто вісім французького виробництва, будівництва, які вже є в українській морській охороні. Що то за кораблі? OCEA F P B дев'яносто вісім Fast Patrol Boat. Швидкий патрульний катер. Будує ці кораблі французька суднобудівельна компанія OCEA. Призначення цих кораблів – операції спостереження, боротьба з контрабандою, боротьба з нелегальною міграцією, пошуково-рятувальні операції, контроль суден в морі, охорона морських ресурсів. Це один із наймасовіших проєктів військових кораблів в сучасній історії французького суднобудування. В експлуатації ці кораблі з дві тисячі восьмого року. Вони будуються і зараз будуються не лише для України, а для інших країн. Про це буде нижче. Зараз про саме українські. В дві тисячі вісімнадцятому році пройшли консультації щодо будування, щодо отримання Україною двадцяти таких патрульних кораблів. дев'ятнадцятого листопада вже дві тисячі дев'ятнадцятого року в Парижі було підписано угоду, договір між урядами України та Франції, ну, про будівництво цих кораблів. четвертого березня наступного року, дві тисячі двадцятого, Верховна Рада ратифікувала цей договір, і двадцятого липня того ж двадцятого року було підписано між прикордонною службою України і фірмою OCEA контракт на конкретний вже контракт на будівництво цих кораблів. Франція виділила кредит в розмірі сто тридцять п'ять з половиною мільйонів євро. За цим контрактом вісімдесят п'ять відсотків вартості цих кораблів це кредитні кошти французькі, і п'ятнадцять відсотків Україна мала і мала і має оплатити саме Україна. Контракт, повторююсь, був на двадцять одиниць цих кораблів. До речі, З тих двадцяти п'ять одиниць мали будуватись в місті Миколаїв на суднобудівельно-судноремонтному заводі фірми «Нібулон». Як воно буде далі, невідомо. Поки що, звичайно, можливості будувати в Миколаєві немає. Поки що вони будуються лише во Франції. Будуються вони саме на верфі названої компанії «OCEA» в місті Сент-Назар. Це, до речі, головний суднобудівельний центр Франції. Пару слів про ці кораблі, тактико-технічні характеристики їхні. Корпус алюмінієвий, водотонажність сто - сто двадцять тонн, невеликі кораблі. Розміри: довжина тридцять один і вісім метра, ширина шість і три і осадка один метр п'ятнадцять сантиметрів. Швидкість тридцять п'ять вузлів, швидкі. Це приблизно шістдесят п'ять кілометрів на годину. Екіпаж чотирнадцять осіб, хоча є деяка інформація, але може це не стосується українських цих прикордонних, скажімо так, а інших країн, де вони і в військово-морських силах, є такий варіант, що десять чоловік екіпажу і шість осіб, ну, так званих пасажирів, в залежності від конкретної операції, де використовується цей корабель. Автономність сім-десять діб, знов-таки залежить від того, яку операцію виконує в даному випадку цей корабель і на якій швидкості він рухається, бо від цього залежить витрата палива, а від палива залежить і автономність. Дальність плавання тисяча двісті миль, це приблизно дві тисячі двісті кілометрів, але це не на максимальній швидкості, але на швидкості дванадцять вузлів. Отакі цифри про ці кораблі. Далі, як вони, вони ж будуються і вони доставляються в Чорне море. Перший катер було спущено на воду дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року, ще до вторгнення Руського рейху в Україну. А другий корабель було спущено саме за день до вторгнення фашистської Росії на територію України. І спущено його було двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кораблі добудовувались, це ж лише спуск на воду, далі добудова, оснащення. Вони були готові, ну і далі вони пішли в Україну. Не самі пішли, їх везли, і їх і наступні кораблі перевозяться в Чорне море на, на борту великого корабля, Перша вже було три партії по, по перевезенню цих кораблів. В першій партії було дві одиниці, їх завантажили на борт великого корабля, і цей корабель відправився з Сен-Назара. Перша партія була відправка з Сен-Назара десятого травня дві тисячі двадцять третього року, а двадцять четвертого травня цей корабель вже прибув в румунський порт Констанца, що на Дунаї. Друга партія, теж дві одиниці, вже була в вересні, ой, не в вересні, в серпні дві тисячі двадцять третього року, двадцять другого серпня того ж двадцять третього року корабель, вже інший корабель, бо на різних кораблях везли, вже інший корабель пройшов протоку Босфор і прибув до Констанци. Третя партія була вже, скажімо так, більша, хоча кораблі приблизно однакові, справа не в тому, що більший корабель взяли, теж вже на третьому кораблі, і вже партія була чотири одиниці. Це було в листопаді, в листопаді-грудні, можна сказати, двадцять третього року. Із Сен-Назара корабель з чотирма цими катерами вийшов двадцять четвертого листопада, а четвертого грудня двадцять третього він пройшов протоку Босфор, а п'ятого вже пришвартувався в порту, знов-таки, румунської Констанци. Тобто на тепер, на теперішній час в Чорному морі знаходяться вже вісім кораблів, катерів цієї серії, які знаходяться в Румунії, в Констанці, на річці Дунай. У мене маленьке таке питання, чому б саме так на кораблях не перевести кораблі-шукачі мін, які вже є українськими, які знаходяться в водах Великої Британії, а саме в Шотландії, і мають назви Черкаси і Чернігів, які Україна отримала від Великої Британії, чому їх не можна перевести саме отаким чином на борту кораблів. Саме оці кораблі, якими везли оці катери, в принципі, можна перевести і ті кораблі-шукачі мін, ці тридцять два метри, а ті п'ятдесят, а ті п'ятдесят два. Тобто, чи чотири по тридцять два, чи оті два по п'ятдесят два. Тобто без проблем, з технічної точки зору без проблем. На тему проблем проходу протоки, проток Дарданели і Босфор. Перший прохід був, в принципі, безпроблемний. За другий, наче писали, що проблеми деякі з'явились, ну, від Туреччини, звичайно, і назви на бортах цих кораблів «Морська охорона», а назви вже були нанесені там, на суднобудівельному заводі у Франції. Номера, бортові номера бі джі і номер не були закриті, а саме напис «Морська охорона» був закритий. Були закриті, бо з обох бортів. Третій рейс йшов теж такий, такий же самий варіант з закритими оцими написами «Морська охорона», ну, але інших проблем начебто я не, не знайшов інформації, що були ще якісь проблеми. До речі, про перевозку, можливу, технічно можливу перевозку на кораблях отих шукачів мін Черкаси і Чернігів. У мене є окреме відео, де я пропоную п'ять варіантів, як можна їх доправити в Чорне море. Є окреме відео і посилання буде під цим відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну, що ще можна сказати? Про кораблі для України. Вони будуються, будуються надалі. Ну, я майже впевнений, що і надалі вони будуть транспортуватись саме таким чином. На цих кораблях, наскільки я знайшов інформацію, екіпажі вже українські, але чи вони знаходяться лише в акваторії порту Констанца, чи вони виходять з нього і, може, там чи в Ізмаїлі, чи в Кілії, цього я не знайшов. І коли вони вже вийдуть, чи зможуть вийти в відкрите море, ну, звичайно, такої інформації ніхто не зна. З одного боку, може, і не треба цього робити, бо вони відразу стануть лакомими такими цілями для рашистської і авіації, а може і інших якихось кораблів, хоча вони і бояться, хоча вони і повтікали туди до східного узбережжя Чорного моря, але ризикувати, мабуть, не потрібно все ж таки. Тепер декілька слів про те, які ще країни мають ці катери, для кого ще будувалось. Перший замовник і отримувач цих кораблів був Алжир, військово-морські сили. Ще в дві тисячі сьомому році був заключений контракт на поставку двадцяти одного катера на загальну суму сто тридцять п'ять мільйонів євро.
Контракт виконувався чотири роки з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік. Далі наступною країною була, були військово-морські сили Беніну, африканська країна є така, теж африканська, як і Алжир. Вони отримали три одиниці в дві тисячі одинадцятому році. Наступним третім замовником були військово-морські сили найбільшої за населенням країни Африки Нігерії, одна одиниця, отримана в дві тисячі тринадцятому році. В тому ж році, в тринадцятому, ще одна африканська країна Сурінам. Ой, ні, вибачаюсь, Сурінам це не африканська, це південноамериканська. Берегова охорона отримала ще одну одиницю. Ну і ще серед африканських країн дві одиниці має Лівія і чотири одиниці має Сенегал. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже маючи в своєму розпорядженні в використанні майже десять років двадцять один корабель, Алжир замовив ще двадцять одиниць. Контракт був виконаний восени двадцять першого року. Військово-морські сили Алжиру отримали останній корабель. Ну і далі Франція почала вже виробляти кораблі ці для України. Отака картина, таку картину ми маємо по цих швидкісних патрульних кораблях OCEA F P B дев'яносто вісім. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава Військово-морським силам України! Слава морській охороні України! До побачення!